Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Навіть ті, хто не в великому пості. Піст сьогодні маємо для всіх і маємо свято. Ну, маємо свято не християнське, але свято жінок. То вітаю вас всі, жінки, дівчини е, на цьому каналі, хто дивиться. Всіх вас вітаю зі сьогоднішнім святом. Вітаю особливо мою кохану кіцюню, яка зараз в Італії, на жаль, не, не тут, не в Меджугор'ї. Але дуже вітаю тебе. Моя майбутня наречена, до речі, буду мати весілля, будемо мати ми разом вінчання в місяці Марії. <laughs> І, і то є так. Іноді забуваю, бо треба вже казати на неї наречена. Не е, дівушка, не дівчина, а наречена, бо то є вже серйозність. І так, знаєте, одна пара казала колись, що м, одна моїх, моїх братів, брат і сестра мої з Польщі казали, що ну так, повінчалися, але ще півроку називали себе ну, хлопець-дівчина, то треба ще звикатись до того. І так є, що треба перезвикати. Тож, вітаємо. Сьогодні ми чоловіки, вітаємо всіх жінок і всіх, хто є чоловіки на цьому каналі, то привітайте своїх коханих, своїх мам також, бо мама також жінка, яка, яка тебе народила. Ну і, власне, з того треба вітати. Не забути подзвонити мамі обов'язково, квіти для жінок, час для жінок, не знаю, побачення романтичне для, для жінки обов'язково. Обов'язково. Тут, тут, якщо і нема вихідного, то, то, то все одно можна організувати. П'ятниця, правда, маємо піст, але побачення на хлібі і воді також можна зробити. Нічого страшного. Не, побачення не заключається в тому, що ти будеш їсти. Побачення заключається в тому, щоб посидіти, порозмовляти, е, побути разом. Оце побачення, а не наїстися піти в ресторані. Підіть в ресторан, замовте хліба і води. Ну, не знаю, як вас подивляться, в Меджугор'ї, коли так робиш, то нормально на тебе дивляться, бо, бо це Меджугор'я. А як то на тебе дивились в Києві, то я не знаю. Тож, вітаю, я також маму, якщо дивиться цю програму, не знаю. Іноді дивиться, напевно, іноді ні, бо я дуже багато за серіали кажу, а вона любить серіали дивитися. І, ну, це так є. Так є. Знаєте, що кохання – це є час приділений, любов – це є час приділений до когось. Тобто, ну, якось так.
І серіали також просять любові <laughs> до себе. І сьогодні візьмемо послання двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас зробити щось конкретне для Ісуса Христа. Я хочу, щоб кожна сім'я в парафії принесла одну квітку на знак віддання Ісусові до Дня радості. Я хочу, щоб кожен член сім'ї мав а, по одній квітці біля ясел, щоб усіх міг при... щоб Ісус міг прийти і побачити ваше віддання Йому. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і е, посилання добре, е, тільки ну, зараз ми не маємо, е, не маємо якби той час, не двадцяте сьогодні грудня. Але що ми можемо взяти з цього послання? Конкретику. Конкретику. Е, каже Марія, Ісус хоче, ну, Ісус би побачив цю конкретику, цей вияв любові, це є конкретика. Ну, якщо ми будемо казати нашим коханим, що завжди я тебе люблю, я тебе люблю, але не виявляти цю любов практично, то якось то буде, знаєте, звучати сумнівно. Тому, власне, Марія сьогодні каже зробити щось конкретне. Для Ісуса Христа, звісно, для Ісуса Христа треба робити щось конкретне кожного дня, не тільки там раз в рік двадцятого грудня, ну, на свято Різдва. А, ну, і добре, ми можемо це занотувати собі і на Різдво зробити, обов'язково, на наступне. На Воскресіння можна це зробити. Але сьогодні беремо послання, як завжди, на сьогоднішній день, розглядаємо його сьогодні, тому сьогодні конкретно Марія каже, зроби щось конкретне для своєї дружини, для своєї дівчини, для своєї, е, не знаю, якщо ти дитина вже, то матері, ну, в кого хто є, в кого яка жінка найближча. Бо, знаєте, в дитини то матір, е, в підлітка то вже може бути дівчина, у дорослого то жінка, у старшого це вже дочка, онучка. Тобто, тобто чоловіки, ми попали сьогодні, а, але робимо, робимо щось конкретне. Тобто зорганізувати вечерю, купити квіти, це вже щось якесь конкретне. Ну, хто може, практично, бо моя кохана в Італії я не можу їй купити сьогодні квіти, але також маємо жінку Марію. <laughs> Марія у нас є жінка. Не забуваємо, що Марія е, також жінка, якій ми можемо подарувати квіти, принести десь, поставити. У мене тут, слава Богу, є близько на, на горі Подбордо, куди можна принести квітку.
То зробити щось таке практичне. Тобто подарунок для Марії, бо Марія також дівчина, жінка, мати, е, тобто мати, дочка, і, і, бо то вона і мати Бога, і дочка Бога. <laughs> То, то для Марії можемо сьогодні, сьогодні зробити щось конкретне. Але не забуваємо знову ж таки про наших жінок. І, і бережімо цю єдність, цю любов. Бережімо цей сьогоднішній день і стараємося його зробити максимально романтичним. І не тільки в цей день, в один, один день в рік робити романтичним, а старатися це робити частіше. Може не в п'ятницю, може в суботу, але старатися. Чоловіки, треба старатися, бо жінки е, люблять це. Розумію, чоловікам ми конкретні, нам то такі ці пафоси не потрібні, але з любові до жінки ти це робиш просто. Просто робиш, бо знаєш, що їй приємно. А коли робиш жінці приємно, то і тобі автоматично приємно. Бо коли жінка задоволена, тоді і ти будеш задоволений. А якщо у тебе жінка не задоволена, то і ти не зможеш бути в мирі і спокої і задоволеним. Повірте, вона не дасть тобі. <laughs> Ну, так є. Воно не буде. Бо коли твоя жінка не в порядку, ти не можеш бути в порядку. Просто не можеш. Ти можеш створювати вигляд, та все нормально, але не будеш в порядку. Будеш шукати утішення, знову ж таки, про що ми вчора говорили, в алкоголі, в наркотиках і, і в різних речах, які пропонує сатана. А жінка буде знаходити також заміну в серіалах, в якихось цих, щоб... Бо жінка втрачає контакт з чоловіком, коли вже перестає розмовляти. Чоловік втрачає контакт з жінкою, коли вже ці глибокі відносини вже здіваються десь. Тому е, не допускаємо цього, щоб сатана зміг посіяти цей розрив контакту між чоловіком і жінкою в наших подружніх парах, в наших стосунках з нашим хлопцем, дівчиною, наприклад, ну то є трохи інший вид стосунків, але також там можна увійти в телефон, увійти в якісь клопоти. Тобто сатана все придумає, аби ти не мав часу на вияв любові. Вияв любові. І на конкретнику тим паче. СМС-очка добре написати, але коли маєш змогу прийти, обіймати, обняти, поцілувати, то краще це зробити. Приділити час. Приділити час для коханої. І давайте придумаємо щось. Це тільки чоловіків сьогодні практика стосується. Придумаємо щось зробити конкретне для Марії сьогодні. То вже маєте свою фантазію, можете навіть у жінки запитати, що, що би я міг зробити для Марії. Жінка буде дуже вражена таким питанням. Але то добре питання. Спробуйте побачити, як воно буде. <laughs> То ще раз всіх вітаю. Благодатного вам файного дня. Мир, радість, благодать з Меджугор'я.
І будьте благословенні. Па-па.